Любі мої, знаєте, мені дуже приємно ділитися з вами своїми знаннями, своїми наробками, да? Можливо, десь комусь щось підказати, можливо, десь когось в чомусь поправити, можливо, просто комусь дати якусь пораду, яка виявиться цінною. Так, мені це дуже приємно, але ще б мені приємніше за це все ваш зворотній зв'язок. І якби ви тільки знали, як приємно отримувати від вас ваші фотографії, ваші кадрики оці, щойно з'явившогося на світ нового сиру, створеного вашими руками. І коли я отримую такі фотографії, вірите, у мене, у мене посміхаються не тільки очі. У мене посміхаються очі, у мене посміхаються губи, у мене посміхається душа. Настільки мені приємно, настільки мені, знаєте, як кажуть, любо-дорого глянути. І в той же час я переконуюся, що я даю людям правду, тому що наряду з такими я ще стикаюся з тим, що а, в мене не вийшло, а в мене не получилося, а сулугуні не потяглось, чи там ще щось. Взагалі його всі бояться, як огня цього сулугуні. А от коли я отримую ось таке, а якби ви ще чули, які я голосові отримую, та? Я інколи, <laughs> навіть сьогодні такий був випадок, Вова приїхав на обід і сидить їсть, а я рядом поруч з ним сіла, і прийшло мені голосове. <laughs> Я сидю, посміхаюсь, він каже, чого ти? А я кажу, це про кого там взагалі? <laughs> Кого то там так нахвалюють, про кого то розповідають? А він дивиться і каже, про тебе, якого ви точно нічого не сплутали. Бо там начебто про якогось янгола. <laughs> Янгола, а я ж зовсім не янголятко, я ж можу і мемелів виписати.
І відчехвостити, і від... <laughs> А він сміється, каже, ні, про тебе. Ти, каже, в нас така одна. Якби ви знали, як я за це вам вдячна. Дякую, щиро дякую за ваш зворотній зв'язок, за те, що мої старання, за те, що мій труд не проходить даром, за те, що ви дійсно є вдячними учнями. І в такі хвилини виростають крила, і хочеться далі жити, працювати, щось самі творити і вас вдохновляти. Зараз я тільки трішечки свої крила підрихтую і будемо далі що-небудь з вами творити. Дякую вам, мої хороші.